Є нюанси по ньому, можна от подивитися, тут якийсь такий підкрас, не знаю, чи це поліроль забере, чи ні. Будем... <laughs> Я просто дощ трохи був, отако затертий, вже якось гарно виглядає. А, по кузову в цілому є якісь такі моменти. Ну, я зараз навіть раді прикола чекну, ну просто щоб знати, розумієте, бо Copart не показує, чи він може показувати, чи після Д Т П, чи ні, але... А тут вообще це пластик, походу. Ха! Прикол, я навіть цього не знав, чесно. Бо це метал, він не, не фарбований. Е... Двері, да, вони з пластмаси. сто три. Криша тут пластикова. Ну, не знаю, я думаю, що він без Д Т П, нічого такого тут не було. Це теж пластмаса. Прикольно, блін, весь Smart з пластмаси, блін. Машину, яку ми заслужили. Ті частини, які з металу, вони не фарбовані. Так само дев'яносто сім. Опять же, це зробив чисто для контента. <laughs> Так, очікувати, що він не битий. Ну, таке.